Як правильно говорити сьогодні з людьми з інвалідністю? Про етику спілкування, як навчити дітей етичного спілкування з людьми з інвалідністю. Що таке, зрештою, етичне та неетичне спілкування? Етичне спілкування – це загальноприйняті норми, які мають на меті коректне спілкування з людиною, щоб її не образити та не створювати дискомфорт людині. Ну а неетичне спілкування – це, звичайно, порушення цих норм. Тобто не інвалід, не ампутант, не безногий, безрукий, а людина з ампутацією, людина з інвалідністю, ну і так далі. Уточненням також може бути етична форма спілкування з ампутацією кінцівки верхньої, нижньої.
Чи коректно ставити запитання про інвалідність? Та як це правильно зробити? Якщо говорити про військових, то вони зазвичай люблять про це розповідати. Тому можна, ну, не прямо з першого речення чи з першого запитання, а познайомитися трошки, а потім можна спитати, як ви отримали поранення, коли ви втратили кінцівку, як у вас це відбулося. І людина, якщо вона просто скаже, наприклад, на війні і крапка, то людина закрита. Просто треба бути уважним і щирим.
То яких слів або фраз варто уникати сьогодні при спілкуванні з людьми з інвалідністю? Це, звичайно, такі слова, як безногий, безрукий чи інвалід. Також до цього можна віднести фрази жалю. Ой, бідненький, ой, як ти тепер будеш жити з цим? Коли там перемога? Коли там війна закінчиться? Будьмо ж уважними до інших людей і живімо за Божою заповіддю. Люби ближнього свого, як самого себе.